Події, що відбулися цієї ночі на Майдані Незалежності, шокували іноземних політиків. Припинити насильство і зробити негайні кроки для відновлення довіри закликали українську владу Польща, Франція і Британія. З-за океану лунають заяви про можливе запровадження санкцій проти Януковича та його оточення. Про це, зокрема, заговорила Канада. Більше про міжнародну реакцію розкаже моя колега Марія Клюк. Марія, вітаю. Наскільки швидко світ відреагував на події в Україні?
Добрий вечір, Наталю. Реакція Заходу була миттєвою. Перші заяви почали з'являтися ще вночі. Досить різко на силовий розгін Майдану відреагував екс-президент Польщі Олександр Кваснєвський. Він заявив, що минула ніч показала справжні наміри української влади. Вона не хоче діалогу.
Ми вже знаємо, чого чекати. Заклики до круглих столів абсолютно нещирі, тому що ми бачимо міліцію на площі навіть у присутності Кетрін. Це ще раз демонструє той факт, що для Януковича ці аргументи діалогу і консенсусу не мають значення.
Тим часом, аби продемонструвати свою підтримку українцям, польська газета «Факт» сьогодні вийшла українською мовою. Частина тиражу вже доставлена в Україну і розповсюджуватиметься на Майдані. Не залишається осторонь і Сполучене Королівство. Вчора у британському парламенті розглядали українське питання. А вже сьогодні міністр закордонних справ Уільям Хейг закликав Україну вести діалог з мітингувальниками, а не використовувати силу проти них. Такої ж позиції дотримується і посол Великої Британії та Північної Ірландії в Україні Саймон Сміт.
Насильство проти мирного протесту не є відповіддю на запитання мільйонів українців, які хочуть, щоб їхня країна прямувала до успіху, а не катастрофи.
Свою позицію висловила і Франція. Міністр закордонних справ Лоран Фабіус закликає врегулювати кризу в Україні шляхом діалогу. Про це, зокрема, йшлося під час його телефонної розмови з лідером партії «Удар» Віталієм Кличком. Він додав, що Париж виступає за те, щоб українська влада не порушувала свободи висловлювання думок.
Франція, як і раніше, виступає за підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС і надає цьому питанню великого значення.
Завжди дипломатичні США на цей раз були не дуже толерантні. Події в Україні в ніч проти середи вони назвали огидними. Про це говорили держсекретар Джон Керрі та посол США в Україні Джефрі Паєт. Сусідка американців Канада обіцяє застосувати усі можливі методи реагування на Україну. Про це йдеться у заяві прем'єра Стівена Гарпера щодо ситуації у Києві. Раніше у Конгресі українців Канади повідомили, що парламент збирається на термінове засідання через події на Євромайдані.